Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина. В Білорусі проходять вибори. Ну як вибори? Псевдовибори. Псевдовибори і навіть в лапках, тому що це дійство, воно є настільки постановочним, воно є настільки імітаційним, що ну ніякого сумніву, по-перше, в результатах, а по-друге, в характері цього процесу у нас немає. Але е, це дійство, яке, на якому безумовно переможе Олександр Лукашенко, хто ще, має суттєві відмінності. Перше, на що би я звернула вашу увагу, це на те, що напередодні виборів, задовго до них, Лукашенко почав кидати натяки. Він говорив про те, що він ще не вирішив, чи він піде. Потім він навіть так от говорив побіжно в різних е, своїх промовах, що білорусам доведеться, е, як би не було тяжко, але їм доведеться таки навчитися жити без мене. Ну, тобто він натякав. Він сіяв надію. І я спостерігала про те, що в багатьох опозиційних колах була навіть дискусія, а як це може бути? Очевидно, що Лукашенко не піде сам, він не, не, не проведе демократичних виборів, але він е, може піти, залишити свою посаду і привести приємника, він може започаткувати династію на кшталт Інівської, північно-корейської династії, от щось таке, але позбавить білорусів своєї особи. Це породжувало надію. А раптом? І тут він преться. От він іде вже там восьмий чи дев'ятий раз, ну не суть. Таким чином створюються оце емоційні гойдалки. Абсолютно маніпуляційний прийом, такий е, е, спосіб рефлекторного керування, е, керування масами, де у людей спочатку створюється е, надія, а потім ця надія в них відбирається, тим самим люди е, поринають у відчай. Це те, що описував Віктор Франкл, коли е, люди гинули в концтаборах, коли вони втрачали надію. Тобто першими гинули ті, хто е, втрачав жагу до життя, ті, хто мав надію, спалахував, що це скоро закінчиться, а потім, коли вони усвідомили, що це не закінчиться, вони втрачали, вони впадали в відчай. Оцей відчай створюється. Він створювався абсолютно очевидно, абсолютно е, свідомо створювався напередодні виборів Лукашенком. Другий момент, на який би я звернула вашу увагу, це опоненти Лукашенка. Очевидно, що в Білорусі не може бути ніякої опозиції. Лукашенко знищив всіх опозиційних політиків, всіх людей, які могли би стати опозиційними політиками. Цих людей викрадали, їх страчували, це були посудові страти, це, очевидно, це зрозуміло. І на минулих виборах, які ми спостерігали, опонентами Лукашенка були люди випадкові. Вони Е, говорили те, що вони транслювали назовні, це було ми проти Лукашенка, але не проти Путіна, його господаря. Вони наче по-дитячому апелювали до Путіна, що, мовляв, ми за Росію, ми за дружбу з Росією. Пам'ятаєте, як Тихановська не могла е, чітко висловитися, чий Крим? Ну це про це. Вони намагалися апелювати до господаря Лукашенка. На цих виборах всі опоненти Лукашенка створюють лояльність саме до нього. Вони не говорять ні про якого Путіна, вони говорять про Лукашенка. Вони проводили свою передвиборчу кампанію, агітуючи потенційних виборців е, голосувати за Лукашенка. Вони пояснювали, чому, їм, чому би вони самі будуть голосувати за Лукашенка. Тобто, уявіть собі такий абсурд. Дуже нагадує путінський. Але навіщо? Таким чином Лукашенко додають е, суб'єктності. Мовляв, він самостійний лідер. Це йому нема альтернативи. Якщо минулого разу у народу Білорусі створювалася уява, що Росії нема альтернативи, але є альтернатива Лукашенка, то тепер чітко конструюється усвідомлення, що Лукашенко не має альтернативи, а значить, він єдиний, хай нелегітимний, але непереборний білоруський лідер. Він лідер. Ось яка зв'язка створюється. І тут питання, а навіщо це? Ну, дивіться, вибори в таких от системах, а ми знаємо, що і в радянській системі теж вибори були. І от здавалось би, а навіщо? У вас нема закону, у вас нема права, ви в ізоляції, вам плювати, що про вас скаже е, там Захід, ну, вам не цікаво, у вас немає спостерігачів Заходу. І, до речі, в Білорусі вже заявили, що якщо не буде визнані ці вибори, це ні на що не, не Заходом, то це ні на що не повпливає. Ну, не повпливає. І це очевидно. Тоді навіщо ви проводите цю бутафорію? Навіщо, здавалось би, коли от все це те, як воно сконструйовано, всім показує, що це імітація демократичних процесів. Краще не робіть, не ганьбіться. Але ні, вибори необхідні, оці ці дійства, коли людину змушують прийти на виборчу дільницю, коли її змушує керівництво, коли управдом сидить там серед комісії, дивиться, чи ти прийшов, чи не прийшов, хто прийшов, з яким виразом обличчя голосував. Люди не сумніваються, що за ними можуть підглядати. До речі, в Радянському Союзі було дуже підозріло, і кожен це знав. Ти береш бюлетень, Там один кандидат, один, другого нема. Тільки один. Ти можеш теоретично вписати інше ім'я. Для цього ти можеш піти в кабінку і вписати ще якесь ім'я. Але сам факт, що ти йдеш в кабінку, робить тебе підозрілим. Ти в небезпеці. Тому ти береш бюлетня і кидаєш бюлетня. Все. Тобто ти не заходиш в кабінку для того, щоб продемонструвати «я лояльний, я лояльний дією». Це знали всі абсолютно. Тобто під час цих дійства людині, конкретній людині громадянину нагадували, що навіть думка про нелояльність є смертельно небезпечною. Це буде помічено і на це буде реакція. В таких системах, як Лукашенківська, Путінська, Мадуро, там, ми можемо назвати купу диктаторів, вкрай важливо створення тоталітарної особистості, як її описував Еріх Фромм в своїй роботі «Втеча від свободи». Тобто від громадянина, від людини, яка живе в такій системі, не є частиною цієї системи, хай маленьким гвинтиком, а живе просто, просто людина. Від неї вже недостатньо мовчазної лояльності, вона має бути е, активною. Створюється репресивний апарат, причому такого ж типу, які, якого не цікавить ніякий закон. Якщо людина потрапляє в поле зору цього репресивного апарату, ця людина буде знищена. Умовно, і людина, і громадянин знає, що його можуть знищити будь-коли, будь-за що, без всякої провини. Немає правил, яких можна підтрим-, притримуватися і вижити. Умовно, ходити на роботу, голосувати завжди за, не розказувати анекдотів про, е, про вождя і, і з тобою все буде гаразд. Ні, нічого такого немає, бо завжди є ймовірність, що хтось, кого ти навіть не знаєш, напише на тебе анонімку, що ти копаєш тунель з Мінська до Токіо, що технічно неможливо, і тебе заарештують, будуть катувати, потім буде суд, буде, і тебе прирекуть на страту. І твою родину також. І попри весь цей абсурд, це реальна розправа. І нема на те ради. І єдине, як ти можеш в цьому вберегтися, це стати активно лояльним. Самому писати анонімки, демонструвати потенційним недоброзичливцям, що ти є частиною системи, що ти за вождя, що ти його фанатик, що ти його платонічно любиш. Прямо такий от продемонструвати це, щоб вони боялися на тебе стукнути, бо вони на тебе стукнуть, а ти частина системи, і за ними прийдуть. Це єдиний спосіб вижити. Активна лояльність, така, знаєте, на випередки. І очевидно, що для цього ці вибори, псевдовибори підходять як неможливо, як не, не, нельзя краще, тому що е, всі будуть слідкувати, чи ти прийшов, з яким виразом обличчя, Ти кидав бюлетень, скільки ти пробув в кабінці для голосування, все це буде помічено. І тому це зайвий раз нагадує, ставайте у, серед фанатиків лідера, мовчазної згоди вже недостатньо. І отут ми можемо підсумувати, що є певні відмінності. Ці відмінності вказують на те, що Кремль, а це саме він, зацікавлений в створенні псевдосуб'єктності Лукашенка, створенні лояльності до нього, саме до нього. І тут питання навіщо? Якщо ми прослідкуємо за виборами, проведемо паралель з виборами в Російській Федерації, псевдовиборами, які відбувалися вже під час війни, то от всі ці, е, всі ці е, цифри е, підтримки Путіна, вони очевидно намальовані. Але ж сам Путін і путінська система використали ці цифри не як підтримку вождя, ну це навіть не обговорюється. Вони використали ці цифри як підтримку курсу вождя. Тобто як підтримку російським народом, як доказ підтримки російським народом геноцидальної війни проти України. Зараз, втягуючи Білорусі в вибори, створюється підтримка на подальші дії Лукашенка. І що це за подальші дії? Ну це може бути згода на аншлюс Білорусі. Хоча я сумніваюся, що на сьогоднішній момент це потрібно Путіну, тому що йому потрібна псевдосуверенність Білорусі, як Сталіну була потрібна цей паперовий суверенітет України і Білорусі, де в, у всіх міжнародних організаціях від радянського, від імені Радянського Союзу був не один, а три голоси. Тому навряд чи Путін зараз пожертвує таким інструментом. Але може бути, наприклад, схвалення е- військового співробітництва, додаткового посилення його у вигляді спрямування білоруських військових, білоруських новобранців у окопи у війні проти українців. Такі, це можливо. І Лукашенко може прийняти це рішення. І для цього потрібно зробити вигляд, що це рішення було самостійним, а не наказом від Путіна. Як це сталося з Кім Чен Ыном. Ще один момент, що може бути, для чого це потрібно? Наприклад, для використання Білорусі в якісь провокації проти країн НАТО, проти тієї ж Польщі або країн Балтії. Ну, не дарма на території Білорусі знаходиться ядерна зброя, і Лукашенко завжди розказує, що це ядерна зброя, що він має від неї кнопку, хоча це не так. Що це не його буде рішення використання цієї зброї, тим не менш. Тобто втягування Білорусі як проксі російського.
Що створює величезну небезпеку для білорусів, для білоруської, для Білорусі, для білоруського народу. Тому я би не е, погоджувалася з тими коментаторами, хто говорить, що ой, ну все це зрозуміло, нічого нового. Ні, нового, друзі, дуже багато. І це вкрай небезпечне нове, яке може вести до втягування в трагедію білоруського народу, крім українського, і крім авторитаризму, який, очевидно, білорусам нав'язав, і тоталітаризму, який білорусам, очевидно, нав'язав і утримував кремлівський режим, бо Лукашенко без підтримки з Кремля, не, безвідносно до того, який там сидів демократичний чи авторитарний лідер, але Лукашенко був підтриманий Кремлем, російською владою, безвідносно до осіб. Він не міг би просто, ну не було би авторитаризму в Білорусі без цієї підтримки. Це стала політика Російської Федерації, Росії щодо Білорусі, встановлення авторитарного людожерського режиму. Але е, все може бути набагато гірше, і ця ситуація має, і ця трагедія може посилитися, як то е, згода от тепер цього диктатора, цієї кремлівської маріонетки на винищення білорусів, як це сталося з мешканцями окупованих територій Донецької і Луганської області, де їх очільники прокремлівські, ставленики кремлівські, які сиділи на цих територіях на багнетах російських, які були там, бо, мовляв, їх підтримує народ Донбасу, хоча ніякого народу Донбасу не існувало, ніякої підтримки не існувало, це все була імітація, бутафорія, замішана на страху. Це те, що і в Білорусі відбувається підтримка Лукашенка, замішана на страху. Але коли прийшов час, саме оці очільники, ці маріонетки, схвалили винищення фактично місцевих мешканців, коли їх хапали і за годину їх відправляли в окопи на смерть, і вони вмирали. І ми знаємо, тобто зараз на цих територіях нікого нема. І як, тобто там винищено чоловіче населення на окупованих територіях з мовчазної схвалення нібито обранників народу. І цілком можливо, що це те, що готується до Білорусі. На все добре, друзі.